Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати, що в нас трішечки робота наче й кипить, наче й стоїть. Почалася відпустка, але пройшло тільки два дні. Мене коханий дуже потягнув руку. І тепер сидимо на знеболюючих і вже уколи прописали. Ну, ось так, відпустка пішла трішки не по плану, але все ж таки приїздимо, потрішечку наводимо лад по всьому. А тут хотіла показати просто, що в мене порозквітав жасмін пахучий, класний. Ну, вже ті квіточки повідквітали. Якщо пам'ятаєте, в нас в тому році тут було уксусне дерево. Те, що я його вирвала, бо казали, що воно дерево те, що агресує, то вирішила, щоб його тут не було. Ну і залишилась в мене тут така була велика роза, прямо аж занадто велика. І я її обрізала. Пообрізала до такої степені, що повністю під нуль. А ось такі гарні зараз понаростали. Зараз ось тут ще покажу. О, гарнюні які. І тут ось це також буде квітнути. Я думала, що такі травки всякі не розквітають, але квітнуть. І ми трішки так косили своєю косою травку. Але так як багато косити, ви самі знаєте, що в нас ділянка аж занадто велика. Попросили сусіда нам покосити.
Е, такі ділянки, які по прямій більш-менш легше косяться і швидше трактором, ніж косою це косити. Ну і як завжди, на нашому городі лелеки, як бачите, одне друге. Куди ж без них? Постійно вони біля нас. Куди не глянь, нас пташки дуже сильно люблять. Півонії ось такі порозквітали, червона. Зараз покажу білу, я просто не встигла її підв'язати. Дуже шкода, що вона попадала, але я вже на наступний рік точно буду знати, що потрібно їх, коли пересаджувати, робити такий, як е, ящичок, щоб вони гарненько квітли. Ну і полягала вона он дуже сильно по землі. Дуже класні такі. Ось дивіться, один отакий кущик має он один, два, три, чотири, п'ять квіточків. Звісно, що воно буде падати, але я скажу, що воно дуже класно пахне. Прям неймовірний такий запах. Я пам'ятаю піони ще оті такі старі, ті, що в усіх квітли просто рожеві. Ну, а тут же ж видно, що трішки вони не такі і пахнуть, звісно, вони по-інакшому трішки. Є ось така рожева, почала розквітати. Це в нас тут також троянди-троянди. Я все перенесу в одне місце, все попересаджую, щоб в мене воно все було скомплектовано і так можна було зайти і подивитися взагалі на наш квітник. До речі, знайшли, де в нас включається водичка. Вода є в нас тепер, он, бачите, отам в саду. Ось тут біля городу зразу, де пакет білий висить. В кінці города також є. Зараз покажу, що ми почали робити, але ще не доробили. Будемо бачити, що воно взагалі буде в нас виходити і для чого воно. Поки там траву нам класно так викошують, взагалі класно, бачите? Тут нам вон позалишаються такі дуже малесенькі островочки допиляти, хотіла сказати, докосити. Ох, оці бузи як нас люблять. Ну що ж це таке, га? Я вже хвилююся, щоб в нас отут на стовпі не було цього гнізда. <laughs> Не хочу я його. Город. У нас цього вчора ввечері була злива, знову це все поприбивало, але помідорки ось вже квітнуть.
Все повсходило, все дуже гарне. Тут також, ось бачите, троянди попід городом ростуть. Також буду переносити в одне місце. Це, я так розумію, якщо не помиляюся, кали ростуть. Ну, буде видно. Кабачки он теж повсходили нормально. Капуста поприймалася. Є он там такий он проміжок, що он щось непонятне залишилося. Ну, це таке не критично. Скільки персиків у нас? Багато. Жарко, спекотно, ротика відкрив. Зараз я вам скажу десята ранку, а вже таке смалить в тіні тридцять. По капусті. Ту, що я садила першу, ось така. Лопата вже вийшла, бачите, яка класна. Ну, і коли я там позавчора купила капусту пізню по десять гривень за десяток. Он тут отак понаштрикувала. Буде вона чи не буде, не знаю. Але таке. Буде добре. Не буде нічого страшного. Я думаю, що десять гривень десяток — це вже не така велика сума, про яку можна шкодувати. Он капуста куплена по сорок п'ять за <laughs> десяток. Показати хотіла ж лохину. Я така довольна нею вообще. Дивіться, скільки її тут. Це повністю все, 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 все.
Прям всипано. Ну, це незрозуміло, що. Дивіться, яке малесеньке отаке ось деревце, а ягід на ньому дуже багато. Мені оцей кущ найбільше подобається. Тут якісь ягоди е, найбільші. І дуже така цікава штука в них. Я ось тут ходила, обдивлялася, зараз вам покажу, якщо вийде. Так, зараз поймаю камерою. Дивіться, воно починає стигнути із середини. Бачите, оця ось голубизна ягоди починає стигнути із середини. Дуже цікаво. І це на кожному кущику ось таке. Тоже такий маленький кущик, дуже обсипаний, засипаний. Там в мене, я колись казала, що можу пообрізати кущики, відправити безкоштовно, щоб там хтось садив, хто не має собі змоги, наприклад, купити, але дуже хочеться за нею доглядати. Ай, що я вам хочу сказати? Є такі люди, які пишуть, знаєте як? А ви понарізайте, понасаджуйте, хай воно прийметься, а ви мені потім відправите. Ну, по-перше, щоб його так займатися, це треба купити плівку, треба купити ґрунт, посадити, доглядати. Ну, звісно, що це вже буде не безкоштовно. Для чого мені займатися раз? По-друге, купувати, щоб вам посадити і ґрунт, і плівку, витрачати свої кошти, а ви хочете на халяву, да ще й мед ложкою поїсти. Ну, трішки треба мати совість. Якщо вам віддають безкоштовно, пропонують он понарізати ось такі ось гарненькі, молоденькі пагонці, ну, то будьте вже лиш ласкаві, візьміть їх. Візьміть їх безкоштовно і садіть собі, купуйте вже все, доглядайте. Ну, таке собі. Якось для мене не зрозуміло цей момент взагалі. Так що ось так. Така лохина в нас.
Ну і в цьому відео покажу, що ми почали робити ось таку загородку. Ну, можна сказати, що об'ємна велика. Для чого в цьому відео я не розкажу. Тому, якщо вам цікаво, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтеся. Не забувайте, що в нас є і TikTok канал, є і Телеграм канал, в якому ви можете спілкуватися. Ну а в коментарях можете писати свої думки з приводу цієї загородки, що в нас взагалі тут планується, що ми вже таки надумали, спланували і потихеньку вже почали це здійснювати і робити. На цьому все. Всім па-па!